Доброго дня, вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Подивимося, що воно там насвітило на градуснику. Якщо буде видно, того -7. Ну нічого, підемо прогуляємося в гараж. Бронь. І так, пробне відео знімаю GoPro. Ну що ж, на GoPro. Заходимо в гараж. Темно. Включаємо світло. Викладаємо телефон, щоб він нам не мішав. Виключаємо світло. І йдемо далі. Тут трошки темнувато. Вчора трошки поприбирав у гаражі. На дворі градусник показує -7. Пішов у нас із дядьками маленький челендж. Заведи мотоцикла серед зими. Ну що ж, попробуємо. Не заводив мотоцикла, навірно, цілий місяць. Зараз викочу на двір. Опа, опа, опа. От так. От таким слоєм піщуги припав. На ручках, між прочим, тоже. На дзеркалі. Ех, не заводив давно. Так, розболтать трохи бензину. Розболтать, щоб масло трошки розболталось. Якщо воно осіло. І будемо пробувати заводити. І так. Стоп-двигатель, підсос. Свет виключимо. Ключик у мене вставляється не як у всіх людей. Включаємо зажигання. У мене тут і світ включається, виключимо. Ну що ж, потекло. Попробуємо підсосати. Видно, та видно. Підсмоктувати, підсосувати буде довго. Що довго не знаю, та не біжить. Давно стоїть мотоцикл, давно я те не трогав. Дуже давно. Місяць точно пройшов. <laughs> Тоді завівся поганенько був, бо тоді він стояв з півроку, навірно.
З півроку не заводив. То таке трошки прийшлося. Фу, пауки завелися. Пауки завелися. Прийшлось тоді добре подиркати, щоб він завівся. Ну нічого, зараз подивимося, що воно буде. Онлайн-трансляція при мінус 7. Ну хай, звісно, в гаражі мінус 7 немає. Хай там може мінус 4. Мінус 4. Але ж все одно. Трошки холостого додамо. Але ж все одно. Та де ти там єсть? О. Пішло діло, пішло діло. І так. І так. Не хочеть. Це не акумулятором маслать. Погано, що немає декомпресора. Так би трошки чмихнув би декомпресором. Не хоче. Чи ж то заведеться зовсім? Тукать уже ротиця болить. Ага, не хочеш. Хух, то же ж можна і захекатися. Ну, давай. Що значить, треба заводити його хоч раз у тиждень, щоб отакого не було, а то вдруг придумається кудись срочно їхати. А він возьме та й не заведеться. Хух. То раз було менше попиток. А розвернемо тебе в другу сторону. Хух, можна захекатися.
Ну що ж, не хочеш? Можливо, закидало свічку. А можливо, сіло масло в карбюраторі. Ну що ж, ні то ні. Не хочеш. Не хочеш. От вам і весь челендж. Треба не ледачкувати, а брати. Так. Бронепровід трошки. Не хоче. Ну не хоче, хоче. Хорошо. Зараз відкриємо. Подивимося свічку. Чого ти не хочеш? Фу, аж соплю видавило. Так, можна і захекатися трошки. Отак. Запахло бензином. Запахло бензинчиком. По-любому заляпало. Як стільки диркав. А свічку коли викручував, вже й забув. От слова зовсім забув. Що ж воно там на свічки покаже? А, ну конечно. Мокра мокрісінька, та ще й зазор здоровий. Що це ти в нас з таким величезним зазором?
Так, та що? Попробуємо ми якусь іначу свічечку поставити. Так, а ну-ка. Є люди бояться, а я не дуже боюся. Так, де там наші? Та іскра як горошина і бензину повний бак. А не заводиться ніяк. Так, де та, що я викрутив? Ось та, що я викрутив. Називається на глаз. Слабенька щось іскра. Чи десь щось підмокло. А може дійсно конденсату трошки було. Ну нічого. Щас все буде. Ну так вам старенька совєтська техніка. Советское качество тоже иногда підводить, якщо його не возбуждать периодически. Периодически так. Ключики, наверное, перекочують сюди. Так, люльку надів, це відкрито. Трошки підкачаємо. Де ти там більше не так. Видно, видно. Пожалуйста. От вам і маєте. Свічка трошки підмокла, зробив менший зазорчик, бо свічку реально вже не викручував. Та не знаю, скільки не викручував. Може й год не викручував. Та може й більше, ніж год не викручував.
Підкрутив трошки цих холостих, щоб лучше робив. Ну, от вам і совєтське качество. Якщо до його не лазить, то воно й не робитиме. А якщо до його лазить, то воно й робитиме. Ну, холості будуть хороші тоді, коли прогріється, хорошо. А зараз просто деренчить. І повороти десь там бликають. Отак, бликають. <laughs> Ну, що і треба було доказати. Холодний ще. А так, совєтське качество розгубив ключі по дорозі чи ні? Зараз підемо подивимося. Дав кружка, ключики, а ключики, ключики. А ключики ніде нічого не падало. Ну і хорошо. А от вам і совєтське качество. Так, закриваємо краник. Опана. Ключі потом соберу. А тепер ще мені хочеться завести оцього. Зря, конечно, заїхав. Ну ладно, зірок є, типа генератор. А так, відкриваємо вниз краник. Тут витягуємо підсоса. Де воно там? Включаємо його. Попробуємо пошморгати.
Холодно. Нічого, по морозі заводимо. О, хорошо. Завелося. Деренчить. Холодний ще. Ну, працює, що і треба було доказати. Що і треба було доказати. То трошки побуксував. Як під нагрузку робить нормально. Ну, як прогріється, робить нормально. А це бурчить собі потихесеньку. Та що, зараз підемо ще попробуємо мотоблока завести, що він скаже. Фух, якось так. Так, краніка закриваємо. Забираємо ключики з мотоцикла. Темно, звісно, буде половина відео. Ну що ж, нічого не зробиш. Зачиняємо двері. Інтересно, як воно це все буде виглядати на цій камері дві вистрілці. Передвіження. Передвіження. Так, защепнулося і закрилося. Йдемо на двір. Фу, а чуть що деренчав всередині. Чуть що деренчав всередині. Так у мене навіс відкривається.
Так. Ну-ка, наверное, зробимо так. Зачепимо. Не зачепимо. Отак ось зачепимо. Що? Я думаю, під навісом видно буде. Бр-бр-бр-бр-бр. Брум-брум-брум-брум-брум. Лохманиння. Лохманиння. Ще викотить на двір. Зробить, щоб видніше було. Зробить, щоб видніше було. Отак. Тепер буде трошки видніше. Так, повернути йому пику. І поїхали на двір. Так, те включив це донизу. От. Криваємо кранік. Засос, підсос. Господи, поможи. Холодний. Ну, воно ще ж коробку ремішки крутять. Та так ж. Холодний. Кажуть, на бензинових мотоблоках нема вібрації. Є вібрації. Торохтить, брязкотить, тільки брязкотить оце все. Оці всі ручки, оці як їх підтяло, трошки поробиш, а воно все одно брязкіт появляється.
Оце газулька, обикновенний переключатель швидкостей з простого спортивного велосипеда. Самий дешевий. Ну, тут фіксовані положення, клац, клац, клац. Ну, в общем, якось так. Що ще треба? Більш нічого не треба. Можна брати і ставити його ще на 2 тижні або на тижник, хай собі постоїть і його не трогать. Кранік закриваємо і ставимо його під навіс. В общем, якось так. Слава Богу і Збройним силам України, все буде добре. Дивіться за своєю технікою, і вона вам служитиме вірою і правдою завжди, яка б вона не була. Чи то китайська, чи то японська, чи то та, яку ви самі собі склали. Всім добра.